Ранок сьогодні в нас точно недобрий, бо язик не повертається, так сказати. На сьогоднішня ніч на Дніпропетровщині взагалі була дуже насичена трагічними і жахливими подіями. А на територію області завдяки нашим П П О збито сім крилатих ракет. Це ракети ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять. Але, на превеликий жаль, все ж таки всіх наслідків обстрілу нічного не вдалося уникнути, тому в нас є влучання. Так, як вже прокоментували, це влучання у приватний будинок. Звичайний приватний будинок на звичайній мирній тихій вулиці, нічого особливого, але російські ракети не обирають, коли і куди їм влучати. І є трагічні наслідки. тридцятиоднорічна жінка загинула і дворічна дитина. Ну, це, це просто, ну, люди просто спали вночі, тому що це було у чотири, три, ну, десь близько четвертої години ночі, там, або ранку, як це правильно буде сказати. Також внаслідок цього влучання є і постраждалі, там середньої тяжкості чоловік і жінка, вони ушпиталені, ну і ще там є чоловік, який амбулаторно буде лікуватися, там не дуже серйозно. Також внаслідок і цього, там іще одного такого близько того місця влучання є на приватному підприємстві, на будівельній базі. Пожежа зайнялася понад чотириста квадратних метрів. Пожежу вже загасили, дякую нашим рятувальникам та службам, але там також є постраждала сімдесятирічна жінка, там ну, також не дуже серйозні в неї там поранення, але тим не менш. Ну і, звісно, в нас не обійшлася ніч і без обстрілів Нікопольщини. Видалося мало російським атакам тільки атакувати Дніпро, тому є і по області в нас артилерійський обстріл сьогодні, Червоногригорівська громада. На, слава Богу, там немає постраждалих, але там, ну, є деякі руйнування, вони зараз уточнюються.
Катерино, а щодо руйнувань